1868-1879 роки. Косачі в Звягелі. Ольга Петрівна дбає про виховання дітей сама, і Михайло, і Леся отримують домашню освіту, бо мати турбувалася тим, щоб уберегти дітей від російських впливів. Щоби діти росли в українській стихії, щоб не одвикали од мови, мати везе їх до села. Обзиватимуться в Лесиній творчості слова, мотиви, образи, винесені з далеких дитячих звягельських літ. З тих літ вростала Леся в усе рідне волинсько-поліське. Серед опублікованих фольклорних записів, зроблених чоловіком Лесі Українки Климентом Квіткою з голосу Лесі Українки, майже 120 зі Звягельського повіту. Підписом село Жабориця коло Звягеля, село Яронь Звягельського повіту, місто Миропілля в Звягельщині, Звягеля, позначені казки, пісні, дитячі ігри.
1911 рік. Леся Українка в грузинському Кутаїсі, де служить її чоловік Клімент Квітка. 29 липня з Кутаїсі пише листа сестрі Ользі. Написала драму-поему в трьох діях «Лісова пісня» днів за 10. З якимось таким імпетом, що не могла вночі спати, а вдень їсти. Як скінчила, то таки послабувала. Була температура 38 і чималий занепад сили. 27 жовтня знову до сестри Ольги. Писала я їй лісову пісню дуже недовго, днів 10-12. І не писати ніяк не могла, бо такий уже був непереможний настрій. Але після неї я була хвора і досить довго приходила до пам'яті.
У Анатолія Костенка в книзі «Леся Українка. Художньо-документальна біографія» читаємо. Родинне зібрання Косачів сприйняло лісову пісню захоплено. Ухвалили негайно друкувати і готувати спектакль.
16 грудня в листі до сестри Ольги Леся признається: «Несподіваний був для мене успіх фантастики серед аудиторії старшої родини, людей, вихованих в традиціях реалізму». 20 грудня Леся пише листа матері Олені Пчілці. «Я зовсім щиро кажу, і успіх лісової пісні серед вас вважаю за великий тріумф собі, тим більше, що я його не сподівалась чогось. Мені здавалось, що ти не похваляєш такого стилю. Ти не радила мені писати фантастичні драми з інших причин. Але мені здавалось, що по существу ти мала щось проти того, хоч тепер бачу, що я помилялась.
А я таки сама неравнодушна до сеї речі, бо вона мені давала стільки дорогих хвилин екстазу, як мало яка інша. Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними. А то я ще й здавна тую мавку в умі держала. Ще аж із того часу, як ти в Жабориці мені щось про мавок розказувала, як ми йшли якимось лісом з маленькими, але дуже рясними деревами. Видно, вже треба було мені колись написати, а тепер прийшов чомусь слушний час, я й сама не збагну чому. Щарував мене сей образ на весь вік. Тепер сеє очарування передалось і Кльоні, і він якось відноситься до цієї поеми, як до живої людини. Мені аж чудно.
В музеї родини Косачів представлено виставку книг з фондів музею, присвячену 111-й річниці написання лісової пісні та 110-й річниці першого виходу твору з друку. Факсимільне видання 1914 року, найстаріше видання з тих, що зберігається у фондах музею 1946 року, видання з книгозбірні Тамари Скрипки, відомої дослідниці родини Драгоманових Косачів, лісова пісня французькою, німецькою, англійською та однією з мов сучасних греків румейською, книга з фондів Української бібліотеки Симона Петлюри в Парижі. У ювілейному 2021-му фонди музею поповнилися новим виданням лісової пісні. Драма феєрія «Лісова пісня», на написання якої Лесю Українку надихнули спогади про наші поліські волинські ліси, і на сьогодні залишається одним з найкращих творів світової літератури.